Ніхуя собі, блядь. Ще в'їбав, що ли?
Devil May Cry.
Hi-Fi Rush – гра року, найкращий візуал, ковток свіжого повітря, простий сюжет, приємний ігролад і неймовірна атмосфера. А якщо пройти її не один
Вітаю, друзі! Гадаю, за роки свого геймерського життя ви не раз зіштовхувалися з ситуаціями, коли гра не працювала належним чином, візуальне різноманіття було досить скромним, або ж вам хотілося якось змінити ігролад. У всіх цих випадках на допомогу приходили моди, що дозволяли не тільки вносити зміни в ігровий процес, але й просто змінювали візуал гри, іноді майже до невпізнаваності. Гадаю, в багатьох із вас знайдеться історія про те, як ви проводили не одну годину за скачуванням, встановленням та налаштуванням десятків модів для Skyrim, щоб потім мати можливість побігати в новій броні, помахати новою зброєю чи навіть проходити нові квести. Однак, згідно моїх власних спостережень, відношення до модингу в ігровому суспільстві доволі неоднозначне, і якщо одні гравці всіляко його полюбляють і користуються за будь-якої нагоди, то інші вважають це неприйнятною річчю, яка руйнує їхній ігровий досвід. Власне, складно їх в чомусь звинувачувати, коли існують сотні нюдмодів або ж якого-небудь містера Ікс в ремейку Resident Evil замінюють на Шрека, і це явно не те, що задумували розробники. Я й сам не відношу себе до людей, які завжди і всюди ставлять моди, але у мене є свої виключення, і про одне із них у вигляді Devil May Cry 5 ми сьогодні і поговоримо. І почнемо з питання, навіщо взагалі встановлювати моди до даної гри? Насправді відповідь дуже проста, адже серія DMC – це ті ігри, в яких немає ліміту досконалості, і в погоні за новими відчуттями, побудовою комбінацій чи просто гарно проводячи час, ви можете провести в грі не одну сотню годин. І давайте будемо чесними, за кілька сотень годин вам точно набриднуть стандартні образи героїв, а оскільки після третьої частини Capcom майже повністю забили на альтернативні костюми в серії, особливо в п'ятій частині, де вони обмежились максимально лінивими ретекстурами, за які ще треба додатково платити, єдиний для вас варіант якось виправити цю ситуацію – це згадати про моди. Взагалі в серії DMC досить довга історія модингу, що бере свій початок з кінця 2000-х років та інтернет-форумів. В той час це була доволі кропітка праця, причому як при створенні модів, так і при їх встановленні. Однак, на щастя, рушій Re-Engine, який зараз Capcom використовує в своїх іграх, творить справжні дива, а тому якість і різноманіття модів приємно тішить око.
Одразу зазначу, що в даному відео я хочу познайомити вас з тим, як взагалі встановлювати моди в Devil May Cry 5. Повірте, це набагато легше, ніж здається. А також зробити невелику підбірку найкращих, на мою скромну думку, модифікацій. Тут ще варто уточнити, що я сам не люблю моди по типу паровозика Томаса чи тому подібних робіт, які наче виглядають кумедно, але перетворюють гру на справжній цирк. А тому в даному відео буду згадувати виключно про моди, які додають грі атмосферності, повертають вже знайомі образи із попередніх частин серії, або ж цілком вписуються у всесвіт гри. І тут я нагадаю, що крім Ютубу, мене можна знайти в Стімі, Твіттері, Тіктоці, на таких українських платформах, як Куток і Друкарня, а якщо бажаєте підтримати мою творчість матеріально, то можете задонатити на Buy Me a Coffee. Всі посилання знайдете в описі. Загалом, в даному ролику я хочу згадати три великі модифікації, дві геймплейні і одну графічну, а тому почну з останньої. Якщо ви хочете змінити зовнішній вид героїв чи їх спорядження, демонів, музику, озвучування, відображення стилю, ефекти або щось іще, що ніяк не впливає на геймплей, вам знадобиться він – Fluffy Manager 5000. Це без перебільшення прекрасна програма, яка дозволить вам організувати цілу бібліотеку модів і встановлювати чи видаляти їх буквально в пару кліків, завдяки чому зміна образів головних героїв мало чим відрізнятиметься від зміни їх костюмів в меню гри. І, до речі, дана програма працює не тільки з DMC, а й з багатьма іншими іграми, зокрема серією Resident Evil. Отже, що нам знадобиться для модингу? Ліцензійна копія Devil May Cry 5, одна штука, хоча якщо запропонуєте це друзям, то буде просто чудово. Звісно, моди працюють і на піратці, але давайте будемо поважати закон і працю розробників. Тим паче, що на знижках цю неймовірну гру віддають чи не за копійки. Далі наявність доступу до інтернету. Ну і останнє – це базове володіння англійською мовою. Поїхали. Заходимо на сайт Nexus Mods. Якщо чуєте про нього вперше, то це сайт присвячений саме модам до безлічі різних ігор. Якщо у вас вже є аккаунт, чудово, якщо ні, реєструємося. Реєстрація стандартна, нічого особливого, але для завантаження модів аккаунт все ж потрібен. Із наявним аккаунтом шукаємо Devil May Cry 5 в каталозі і переходимо на сторінку з модами. Шукати потрібний нам менеджер модів, можливо, доведеться довго, а тому одразу обираємо сортування модів за популярністю і, о диво, Fluffy Manager 5000 знаходиться на першому місці. Відкриваємо сторінку, обираємо розділ Files та обираємо останню версію. Далі намагаємося не померти від крінжі, дивлячись на цей привіт із 2000-х з преміум завантаженнями, і натискаємо на кнопку Slow Download та чекаємо, коли менеджер скачається.
Відкриваємо архів і бачимо файли менеджеру. Далі розпаковуємо його в будь-яке місце свого ПК, попередньо створивши для нього окрему папку. Запускаємо програму і бачимо меню вибору гри. Обираємо Devil May Cry 5. Хоч в нас ще немає модів для встановлення, це потрібно для того, щоб програма створила всі необхідні папки. Майже все готово, тепер залишилось лише дістати мод. Повертаємося на Nexus Mods та шукаємо мод собі до смаку. Я оберу образ Данте з третьої частини. Повторюємо вже знайому процедуру. Переходимо в меню Файл, обираємо Manual Download, а потім Slow Download і чекаємо, поки мод завантажиться. Після цього ми можемо його розпакувати або ж залишити в архіві. Головне, на що нам треба звертати увагу, це папка Natives, де й знаходяться файли моду, а також файл mod.info, який вже потрібен самій програмі. Ще там можуть бути скріншоти, але вони не особливо важливі. Відкриваємо папку Mod Manager, йдемо до папки з іграми, після чого обираємо DMC5, а далі папку Mod. Сюди переміщуємо наш скачаний мод. Тепер ми можемо повернутися назад, відкрити програму та побачити, що в категорії Dante з'явився новий мод. Відкриваємо категорію і бачимо, що це саме той мод, який ми щойно додали в папку.
Ось це так поворот!
Тепер простим натисканням перемикача ми можемо як додавати його в гру, так і видаляти. На цьому закінчимо базове знайомство з програмою та більш детально познайомимося з її меню, а я перейду в свій основний менеджер модів, яким користуюся постійно. Перше, що вас зустрічає, це категорії. Раніше всі моди були разом, але з часом автор додав поділ на категорії, що набагато зручніше. Але все ж іноді мод може не потрапити в потрібну категорію і доведеться шукати його в іншій. Якщо ми відкриємо одну із них, наприклад категорію Dante, то побачимо цілу купу модів, які я скачав. Тут варто зазначити, що ви можете одразу скачати всі моди, які вам сподобалися. Достатньо просто помістити їх в показану раніше папку. Після цього ви зможете в будь-який момент додавати їх до гри або ж видаляти з неї. Програма робить резервні копії файлів, тому хвилюватися вам нема чого. А якщо моди, які ви хочете встановити, будуть конфліктувати з уже встановленими, то ви побачите відповідне попередження. Таким чином, в ваших руках опиняється доволі зручний інструмент по кастомізації гри, який дозволяє з легкістю змінювати візуал та звук, і так само легко повертати все назад. І давайте зробимо встановлення одразу кількох модів, які дозволяють нам побачити Данте в його образі з першої DMC та замінюють його зброю. Активуємо моди в програмі, запускаємо гру і бачимо, що все чудово працює. Ну а перед тим, як розповісти ще про дві комплексні модифікації, хотілося б привести приклади найкращих, на мою думку, графічних модів, які ви можете встановити за допомогою менеджера модів. Всі вони розміщені на Nexus, тому проблем із встановленням не буде, принцип вам вже знайомий.
І почнемо ми із графічних модів, які в тій чи іншій мірі вам знадобляться. Перший мод підходить для таких гравців, як я, котрі використовують DualSense, але без кабелів змушені грати з боксівською розкладкою. Даний мод цю проблему виправляє. Logo Remover виконує єдину, але важливу функцію – прибирає логотип гри із фоторежиму, що може стати в нагоді багатьом гравцям. Також варто згадати моди, які взаємодіють із стилями Данте, зокрема змінюючи худ або ж ефекти при переключенні стилів. Найкраще, на мій погляд, вбрання Данте в усій серії, яке спочатку з'явилось в першій частині та було портоване завдяки Monster Hunter World. Один із найкрутіших мечів у серії, що з'являвся лише в першій частині, тепер же його можна використовувати і в п'ятірці. Замінює Devil Sword Dante і відмінно поєднується з костюмом з тієї ж першої частини. А також мод, що замінює Балрог на Ifrit з першої частини, знову завдяки моделі з Monster Hunter World, який ідеально підходить до оригінального вигляду Данте. Вергілій без плаща, але в сорочці, внаслідок чого він має вигляд героя якогось серіалу. За бажанням можна доповнити образ окулярами з іншого моду. Той самий Alucard Дракула з того самого аніме Хелсинг. Стильний капелюх і фірмові окуляри, що світяться в темряві, в комплекті. А під час використання таунту з Кривавого палацу на вас чекає невеликий сюрприз. Ми знаємо, що японці люблять пхати в свої ігри дівчат томбоїв, саме тому багато хто порівнював Ніко з Сінді з Final Fantasy 15. Тепер же помічниця Неро і зовсім носить вбрання своєї колеги з фіналки, яке напрочуд добре вписується в гру. Не менш цікавим є і мод, який змінює вбрання Ніко на нуарний образ Клер із Resident Evil 2. Вергілій у сорочці вже був, а тому черга Данте. Чорні джинси, червона сорочка з закоченими рукавами та окуляри створюють чудовий образ. Багатьох збентежило, що в цій частині Вергілій замість звичного Force Edge використовує якийсь примарний меч, а тому ця модифікація повертає йому непробуджений меч Спару. Багато хто тужив за класичною демонічною рукою Неро, тож ось вона, можна використовувати після проходження гри, і вона поєднується з багатьма модами. Тут варто було б поставити резонне запитання, чому в мобільній грі є такий крутий костюм, а в повноцінному продовженні обійшлися парою ретекстурів. Але це вже не важливо, тому що мод вирішує подібну проблему. В основного костюму червоний відтінок, а в альтернативного синій. Смокінг Горо Маджими з Якудза Zero для Данте напрочуд добре вписується в гру. Даний мод замінює кавалерію Данте на мотоцикл з ремейку Final Fantasy VII. Цей же мод змінює зовнішній вигляд Sin Devil Trigger Данте, роблячи його схожим на той, що був в Devil May Cry 2 в його абсолютній формі. Один із найкращих і найстильніших модів для Вергілія. Змінює форму плаща, додає закочені рукави і татуювання Ві разом з темною сорочкою, краваткою, жилеткою і половиною ідеального амулету.
Як і говориться в назві цього моду, костюм для Данте з другої частини, що й дотепер є одним із найкращих образів в серії, а завдяки Pinnacle of Combat є модель у нормальній якості. Костюм для Неро з мобільної гри, трохи химерний, але в цілому цілком відповідає характеру персонажа. Костюм для Вергілія все з тієї ж мобільної гри, віддає аристократичністю і в той же час відображає фірмовий стиль героя. Чи не єдиний костюм, що задіює шкалу концентрації Вергілія. Залежно від того, звичайний костюм або екс-версія, доповнює стандартний плащ і зброю вогняними візерунками, а високий рівень концентрації додатково дає герою вогняну ауру. Окуляри для Вергілія, що відмінно поєднуються з багатьма костюмами. Даний мод додає Вергілію його скін з четвертої частини, який до цього з'явився ще й в третій, що є аналогом костюма Спарди для Данте, але вже в стилістиці самого Вергілія. SDT форма замінюється на форму Спарди. Скін для Данте з четвертої частини разом із Devil Trigger звідти ж. Цілий набір скінів для Вергілія, без жилетки, без плаща або взагалі з голим торсом, а також Devil Trigger з четвірки. Костюм Леді з третьої частини, який особисто мені подобається більше, ніж її образ з п'ятірки. Якщо ви звикли до вигляду Неро з четвертої частини, то тепер він є і тут. Можна додатково виставити мод на демонічну руку і зачіску для повноти образу. Звісно, це далеко не всі моди, адже існує ще ціла купа робіт, що замінюють героїв на персонажів з інших ігор, додають нову музику до гри та виконують багато інших функцій. Але, гадаю, показаного було достатньо, щоб продемонструвати вам, наскільки якісними бувають моди для Devil May Cry 5. Прийшов час поговорити про ще дві програми, якщо можна так сказати. Перша — це Co-op Trainer, який дозволяє, так, ви правильно зрозуміли, грати в кооперативі до 4 осіб. Взагалі подібна функція вже була в грі, але в початковій формі, а дана модифікація доводить її до нормального стану, який дозволяє як проходити місії разом з друзями, так і підніматися поверхами кривавого палацу. Встановити його дуже просто. Заходимо на Nexus і відкриваємо сторінку моду. Відкриваємо вкладку Requirements і бачимо, що потрібен ReFramework. Переходимо за посиланням та скачуємо його. Повертаємося та скачуємо вже сам Co-op Trainer. Розпаковуємо вміст обох архівів, корінь папки з грою та запускаємо останній. Тепер кожен раз після запуску нас зустрічатиме таке меню, яке закривається і відкривається кнопкою Insert. Що ж дозволяє робити цей мод? Власне, сам ReFramework дозволяє отримати доступ до вільної камери та регулювати деякі інші параметри в грі, в той час як Co-op Trainer дає можливість, власне, грати в коопі. А для цього достатньо активувати потрібний режим в налаштуваннях, мати в Steam друга з цим трейнером, який зробив те ж саме, та почати одну й ту ж саму місію на одному й тому ж самому рівні складності. Все, вас має автоматично приєднати одне до одного, і ви зможете насолодитись грою в тій формі, яку не змогли доробити Capcom.
Якщо ж ви ще пориєтесь в налаштуваннях, то зможете збільшити здоров'я ворогів, щоб ті не помирали так швидко від атак двох гравців, обрати, який саме бос зустрічатиме вас в двох останніх місіях, або ж кинути виклик одразу Данте і Вергілію, та змінити ще деякі налаштування. Остання ж модифікація Science Collaborative Cheat Trainer, яка встановлюється звичним способом через Mod Manager, дає доступ до режиму Boss Rush, додає Mass Style та Turbo режими, дає можливість змінювати мувсет гравця і багато чого іншого, в тому числі навіть грати в PvP режимі. Тому якщо ви вже втомились від звичного геймплею, ця штука вам сильно допоможе, а скачати її можна на все тому ж Nexus. Посилання на всі згадані програми та моди знайдете в описі відео. А на цьому поки що все. Сподіваюсь, даний ролик був для вас цікавим і ви побачили, яким буває модинг. Дякую за ваш час і зустрінемося в наступному відео.
My chosen torture makes me stronger. In a life that craves the hunger, my freedom and a quest for life. Until the end of judgment night. Watch the footsteps but never follow. If you want to live tomorrow, steal a soul for a second chance. But you will never become a man.